Що? Прошу. Да-да.
Готові. Будь ласка, 25 питання.
Питання ще раз, колеги, 29 питання про внесення змін до рішення міської ради про затвердження програми реалізації стратегії розвитку Вінницької міської територіальної громади. Зміни пов'язані з збільшенням обсягу фінансування. Прошу підтримати.
Питання є? Хто за? Одноголосно, дякую.
Дякую.
Доброго дня, 30
Я, будь ласка, Сергій Віталійович, прошу пропустити вашу колегу.
Дякую. 50 питання порядку денного про затвердження на посаду заступника міського голови. У зв'язку з кадровими змінами виконавчого комітету Вінницької міської ради прошу наступного затвердити на посаду заступника міського голови Шкутина Анатолія.
Хто за? Одноголосно, дякую. Сергій Віталійович, будь ласка. А, ще є.
51 про затвердження на посаду керуючої справами виконкому теж в зв'язку з змінами кадрами затвердження на посаду керуючої справами виконкому Тимощука Сергія Володимировича.
Хто за? Одноголосно, дякую.
І 52 в зв'язку зі змінами в складі виконавчого комітету затверджується склад.
Хто за? Одноголосно, дякую.
Дякую.
Сергій Анатолійович, будь ласка, 30.
30 питання. Затвердження проекту документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельних ділянок громадяни, існуючого володіння, чи будуть зауваження пропозиції до проекту рішення?
Хто за? Хто за? Одноголосно, дякую.
31. Надання дозволу на розроблення та документації землеустрою, також стосується громадян, узгодження розроблення документації, чи будуть пропозиції, зауваження до проекту?
Відсутні. Хто за? Одноголосно. Наступне.
32. Затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельних ділянок, передачі ділянок у власність, оренду, внесення змін до цільового призначення, також стосується громадян, існуючого будинку володіння.
Питання? Хто за? Одноголосно, дякую.
33. Надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельних ділянок у власність, укладання, продовження, припинення договору про встановлення земельного сервітуту, припинення договору оренди земельної ділянки громадянам.
Хто за? Одноголосно, дякую.
34. Про відмову затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки та передачі земельної ділянки безоплатно у власність. Аргументована відмова на виконання вимог закону про адмінпроцедуру, чи будуть пропозиції до проекту?
Питання? Хто за? Одноголосно.
35. Про відмову наданні дозволу на розроблення проектів землеустрою щодо відведення земельних ділянок у власність громадянам.
Хто за? Одноголосно, дякую.
Про надання дозволів на 36. Про надання дозволів на розроблення документації землеустрою, надання дозволів на проведення експертно-грошової оцінки земельних ділянок.
Хто за? Одноголосно.
37. Укладання, поновлення, припинення та внесення змін до договорів про встановлення земельного сервітуту. Чи будуть пропозиції
Хто за? Одноголосно.
38. Про затвердження документації землеустрою, передачі земельних ділянок в оренду, постійне користування, поновлення, внесення змін до договорів оренди, внесення змін до рішення міської ради, надання дозволів на розроблення документації землеустрою та експортно-грошових оцінок земельних ділянок. Чи будуть пропозиції зауваження?
Хто за? Одноголосно.
39. Згода на одержання права власності на земельні ділянки добровільна відмова для потреб транспортної інфраструктури. Пропозиція підтримати.
Хто за? Одноголосно.
40. Про виключення земельних ділянок із переліку земельних ділянок комунальної власності, право на які виставляються на земельні торги окремими лотами для розширення існуючого земельного парку. Пропозиція підтримати.
Хто за? Одноголосно.
41. Про відмову продажу земельної ділянки сільськогосподарського призначення Кравчуку ІТ.
Питання?
Є нюанси закону про адміністративну процедуру, дає можливість об'єднувати, завжди об'єднуємо питання, де схожі підстави для відмови, де схожі невідповідності надані вимогам законодавства. На майбутнє ми також намагатимемося, скажімо так, зробити окремими лотами.
Ще питання? Хто за? Одноголосно. Далі.
42. Про відмову продажу земельної ділянки несільськогосподарського призначення Крамовській Г.
Хто за? Одноголосно. Далі.
43. Про відмову у продажу земельної ділянки сільськогосподарського призначення Ксенчуку М.
Хто за? Одноголосно. Дякую.
Дякую вам.
Дякую.
44 питання про затвердження проектів розподілу території мікрорайонів, затвердження мікрорайону для оформлення забудови території багатоквартирних будинків.
Питання?
Немає.
Хто за? Одноголосно. Дякую.
45 питання про найменування вулиць у населених пунктах Вінницької міської територіальної громади, найменування перейменованих об'єктів за межами населених пунктів територіальної громади.
Питання? Хто за? Одноголосно. Дякую.
Доброго дня, 46 питання про затвердження умов оренди об'єкту нерухомого майна комунальної власності. Даним проектом рішення затверджені умови оренди для розміщення відділу головного управління державного кадастру по вулиці Соборній територіальної громади. Прошу підтримати дане рішення.
Питання? Хто за? Одноголосно.
Питання 47 про внесення змін до рішення Вінницької міської ради від 29.03.2024 року номером 2237 з змінами. Даним проектом рішення доповнює перелік об'єктів приватизації, першої приватизації об'єкта по вулиці Київській, 8. 51 метр квадратний, перший поверх, частина. Там, де Укрпошта. Філармонія Укрпошта. Це біля Укрпошти, біля окремої лікарні.
Питання? Хто за? Одноголосно.
Питання 48 про узгодження пропозицій щодо безоплатної передачі майна в комунальну власність та внесення змін до рішення міської ради від 26.05.23 року за номером 1670 змінами та від 26.01.24 року за номером 2119. Даним проектом рішення надаємо згоду на прийняття оренди комунальної власності, доповнення переліку об'єктів інженерної інфраструктури комунальної власності, а також приводимо у відповідність до технічного завдання проведення аудиту комунальних підприємств Вінниця водоводоканалу.
Питання? Хто за? Одноголосно.
Дякую.
Дякую. Андрій Олександрович, будь ласка, 21.
Доброго дня, шановні депутати. 21 питання порядку денного. Питання стосується змін до програми транспорту та організації дорожнього руху. Вноситься у зв'язку з виділенням додаткових коштів у сумі 5 мільйонів 266 тисяч на придбання 12 блоків безперебійного живлення, які дозволять нам додатково забезпечити безперебійну роботу світлофорних об'єктів в кількості 19 одиниць. Закупівля також контролерів в кількості 6 штук і світлофорних стійок для власне обслуговування світлофорних об'єктів, термін експлуатації яких перевищує вже 15 років, тобто це 2007-2008 роки. І також придбання та встановлення дорожніх дзеркал для забезпечення безпеки дорожнього руху. Прошу підтримати даний проект рішення.
Питання? Немає. Хто за?
Є вже план десь плану ставити, да? Є якісь.
Так, ми переважно так, це переважно приватний сектор і особливо ті місця, де дві точки в селі Пирогова, це майже 90 градусів повороти, які закриті, тому, але вони дуже часто пошкоджуються, ну, переважно спеціально з камінцями чи з пневматами стріляють вони просто.
Це десь приватний сектор. Всі переворотом там вже зараз, да,
І ми їх дуже часто міняємо, окрім того, що ми встановлюємо нові.
Я ми покупаємо на все прозоро или написано?
Так, звісно, ми все, що стосується допорогових, ми можемо, є підприємства, Трафік, там, в основному ті, які постачають обладнання дорожнє. А що стосується там безперебійників, контролерів, то це виключно все прозоро.
Чи дозволиш ще через тендер?
Так. Прозоро на тендер, да, тендер
Ні, на тендер, прозоро, но на тендер.
Ні, ну можна просто опублікувати закупівлю.
на Прозоро. Да, ні,
Можна тендер.
тендер на Прозоро, бо вартість там така, що вона зобов'язує нас проводити закупівлю однозначно. Однозначно. Я вам дякую.
Питання в мене є.
Дякую. Да.
Перше, це дорога від електромережі в сторону перехрестя Масієнка і Пирогова. Якщо їхати церква у нас по ліву сторону, так, у нас є поворот наліво, умовно, на церкву. Дуже часто там стають, створюють пробки. Чи є можливість нормально без шкоди умовному трафіку, не створюючи ніяких аварійних ситуацій, зробити цей заїзд або розворот через кінцеву зупинку автобусного маршруту? Чи може там повісити знак, забороняючий?
Через кінце це там, де бувша автостанція автобусна маршруту.
Да. Да. Вони так і виходять по Пирогова, як їхали, так і поворот включають і починають заїжджати або на церкву, або до Авіса, або до парку, або ще до чогось.
Там
Там робиться або пробка, або аварійно небезпечна ситуація. І окрім цього, мене дуже сильно цікавить заїзд на РЕС,
Так, та сама далі трошки.
на РЕС біля розвілки, або теж там встановити якесь зеркало хоча б, або, не знаю, якимось чином відпрацювати можливість зменшення кількості аварій. Там аварії, ну, напевно, в статистиці не відображається так.
Ну, це ті, які виїжджають з РЕСа з лівим поворотом,
Ті, які заїжджають туди, ті, які виїжджають звідти.
які виїжджають з Нівенського, всі ліві повороти, власне.
Що в ту сторону, що в ту, там весь час аварії. Можливо, там вони в статистиці, знову ж таки, не так відображаються, бо люди шляхом регулювання цих всіх питань самі рішають без визову поліції. Але там систематично, систематично аварії. Якщо це зранку, то Вінницьке шосе стоїть до Аграрного університету. З цим поворотом щось вирішити теж. Це два питання, які мене цікавлять по
Ми працюємо, трошки більше дам інформації з приводу загалом лівих поворотів. Ми опрацювали 5 ділянок магістральних вулиць: Хмельницьке шосе, Немирівська, Келецька, Київська. Значить, все пройшло. На наявність загалом на всі тяжності цих вулиць, лівих поворотів, особливо які не регульовані світлофорним об'єктом, власне, є частково регульовані з контролюваними лівими поворотами, як там, наприклад, трамвайна, Арабія. Виділили з них загалом там по Хмельницькому шосе більше десятка таких поворотів. Зараз будемо опрацьовувати варіанти закриття цих лівих поворотів, в тому числі ми включимо, я подивлюся, чи є в ділянці Пирогово і будемо на розгляд з поліцією тут питання, яким чином і як швидко ми це можемо зробити. У поліції є думка одна з приводу паспорта вулиці, з приводу схем організації дорожнього руху. А ну, у нас є думка інша, як це робити швидко, але потім вже не зупиняти.
Угу.
Тому я це туди включу, але ми пропрацьовуємо це, я в змозі буду давати інформацію щодо того, як ми будемо діяти.
Дякую.
Дякую вам за зауваження.
Що ще в когось є питання?
Немає?
Колеги, дякую вам за роботу.
Дякую вам. Дякую. Незважаючи на тривогу, продовжили, працювали. До зустрічі на сесії, засідання постійної комісії.
Я підніму.